Привіт усім! Мене звати Юрій Зозуля, я засновник та співінвестор X-Park та групи інженерних компаній. Вимушен відволіктись від військових завдань та захищати свої інвестиції. Я підприємництвом займаюся 29 років, із них 19 інвестор спортивного парку X-Park. І можу вже написати отаку товстенну книгу «10 кіл пекла для інвестора в Україні». А зараз епізод перший, так би мовити, перше коло пекла, називається «Інвестора вигнати, а його парк знести». Зараз середина вересня 2022 року. В Україні йде кровопролитна війна, захисники б'ються, громадяни працюють на перемогу. А цей держпосадовець пропонує владі та правоохоронцям вигнати інвестора та знести Ікс-парк. Зараз русня ракетами знищує інфраструктуру України. А в цей час держслужбовець Департаменту культури Яворовський Геннадій з ментами та медіаповіями намагаються знищити наш спортивний парк, який до війни був найвідвідуваніший парк після зоопарку, визнаний найкращою спортивною локацією Східної Європи та потрапив сьомим в десятку кращих вейкпарків світу. А знаєте за що? За те, що Кличко звільнив керівництво Департаменту культури після їх втечі на початку війни та залишення на призволяще підпорядковані їм музеї, театри і заклади з усіма їх культурними цінностями та співробітниками. За те, що ми не дали їм хабаря, коли вони вимагали за неперешкоджання нашій підприємницькій діяльності. А чого вони роздувають це зараз, під час війни? Чого вони мовчали раніше? Того, що до війни вони самі керували цим департаментом культури і тихенько схематозили. А як тільки їх погнали, то одразу стали борцунами з корупцією попередників. Всі обвинувачення, що я почув від них і побачив в документах медіа 2 дні тому, це підтасована нісенітниця проти нас. Мерзотні чвари, тим паче під час такої війни. Вони вихваляються, що всі матеріали вже передали ДБР, СБУ та поліції і радіють, що скоро нас, інвесторів, почнуть штормить та радять, як зносить наші об'єкти екскаваторами. Зрозуміло, ми доведемо в судах свою правоту. З 2003 року успішно це доводимо. Але в чому їх безпринципна мерзотність? Вони ж розуміють, що якщо б у них все вийшло, то це б призвело б до того, що більше 400 працівників та підприємств парку під час війни та кризи можуть залишитись без роботи, а з цього живуть їх сім'ї. Тисячі мешканців міста і гостей столиці не матимуть змоги відпочивати та займатися улюбленими видами спорту. Наше підприємство перестане платити оренду місцю та доглядати за парком. Інвестори перестануть будувати спортзаклади і як наслідок не буде відвідувачів. А як слідство, Впадуть податки. Це ж зрозуміла ланцюгова реакція. Але саме погане, що керівництво X-Park буде захищати своє підприємство від наїздів, замість того, щоб продовжувати військові проекти на знищення ворога. Весь колектив парку буде відволікатись від наших волонтерських проєктів та допомоги ЗСУ. Але ж це ж і потрібно нашому ворогу. Фактично, це і є та п'ята колона корупціонерів, колаборантів та зрадників, які думають тільки про себе, працюють на ворога. Це ж удар в спину усім інвесторам та нашій економіці. Думаю, з наближенням нашої перемоги таких покидьків почне повертатись та вилазить дуже багато. А того інвестор не прийде відбудовувати Україну. Президент кричить на весь світ, пропонує усім іти з інвестиціями. А куди йти? Де на посадах сидять такі корупціонери-бюрократи, а під скавчання медіаповій менти готові порвати будь-якого підприємця? Звинувачень дуже багато. Тому вирішив зробити блог, де поясню всі напади на мене і парк. Та що чекає інвестора в Україні, якщо він сюди подумає зайти? Де я особисто, як інвестор, українець, спільно зі співінвесторами вклав більших своїх зароблених коштів в розвитку українського парку, хоча міг це зробити від Коста-Ріки до Таїланду, там і природні, і інвестиційні умови більш сприятливі. Ще в 2003 році ми розпочали реалізацію проєкту X-Park. І я розповім, як інвестори проходять 10 кіл пекла, які держслужбовці нам співчували та допомагали, а які з пропозицією незаважання підприємницької діяльності примушували до хабарів, як прокурори з криміналом та ментами нас рейдили. До речі, всі вони залишились безкарними та придбали собі підвищення в органах влади. Я вважаю, що поки не будуть знищені і покарані такі посадовці, інвестор не прийде і Україна ніколи не буде успішною, навіть після війни. Настав час знищити корупціонерів-бюрократів. Нас немає права перед загиблими героями-захисниками, щоб ця гидота знову залишилась у владі та заважала розвитку держави. Взагалі, українцям не потрібні господарі, президенти чи царі. Вони відмінно самоорганізуються і перемагають ворога. У нас революцію роблять самовіддані активісти. На війні воюють та гинуть найкращі патріоти. Але потім з'являються різні спритні люди, які перехоплюють плоди перемоги і використовують їх в особистих інтересах. А країна залишається там, де й була, з корупціонерами, бюрократами, смотрящими та рішалами. Ще війна в розгарі, а вони вже почали вилазити. Неможливо допустити, щоб це повторилося після перемоги. Це майже наш останній шанс.
А все це я буду публікувати у своєму блозі на YouTube та на Фейсбуці. Шукайте інформацію там. А вас чекає захоплююча історія від українського інвестора. Я вважав, що це не на часі, але події почавшихся атак на підприємців показують, що на часі. Якщо є запитання, пишіть в особисті повідомлення, постараюсь відповісти. Там щось нам уже прийшло, якісь запити?
Так, є питання від Андрія К. А чого ви одразу не заявили про примусу до хабаря?
Ха. А що це кому дало? Кого правоохоронці посадили? А ви бачили депутата Трубіцина зі «Слуги»? Його за руку спіймали на хабарі. Він сидить. Його позбавили депутатства. Він зараз разом з Яворовським підтримує, як той штормить наш парк. А взагалі, гарне запитання. Досвід в скриньку майбутнім інвесторам. За 19 років створення парку ми вже звикли, що будь-яка зміна керівництва в департаменті, в КМДА, насамперед це перемикання напрацьованих потоків корупціонерами. Посадовці зазвичай починають з перевірок після отримання посади, щоб залежні бізнесмени знали, хто прийшов, новий хазяїн, ну, звісно, заклеймити позором корупції попередників та знайти варіанти, як примусити до хабаря ті, хто ще не несе. Більшість бізнесменів відразу біжать домовлятися, налагоджувати гарні відношення з новою мітлою. Мудрі підприємці починають петлять, тягнуть час, того, що в наш час всі ці посадовці дуже швидко змінюються. Хоча вони всім кажуть, що вони одобрені з самого верху і прийшли назавжди. А взагалі всі інвестори зневірилися в системи. Силовики покривають посадовців, рука руку миє. А коли ми намагалися, то там сказали, що треба така фіксація злочину, що тільки самі обезбашені корупціонери можуть так спалитися. У мене за 20 років бізнесу ні одного знайомого посадовця-корупціонера не посадили. Того в Україні у інвесторів виробився такий імунітет. Якщо йде від посадовця примус до хабаря, підприємець петляє як можна довше. Тут і з цим керівництво так і вийшло. Поки вони шукали, на які рахунки перерахувати їх примус, а ми петляли, вони вже втекли.
А ви думаєте, чого перевірка, яка була літом 2021 року, а нам показала якийсь акт майже через рік, у вересні 2022-го? Це ж усім зрозуміло, що вони чекали. Ну, не дочекалися, втекли раніше. А тут ЗСУ відбило Київ у орків. Ну і поперла борцунів шкодити бізнесам та попередникам. Що там тоді далі?
Друге питання від Ольги К. Тут явна корупція КМДА. У нас тільки радник мера може отримати 20 гектарів землі в Києві.
Ну, звісно, скажу більше. Ми ще й з мером на серфах разом катаємось. Тут є тільки одна нескладушка. В хронології трохи не складається. Першу оренду я отримав в 2004 році. Тоді був ще мер Омельченко. Кличко тоді був простим спортсменом-чемпіоном по боксу. Другі 2 га в оренду я отримав при Черновецькому. Кличко тоді програв вибори і був в опозиції, нічим допомогти не міг. Інвестконкурс на 14 га ми виграли при Попові. Кличко опять же був в опозиції до злочинної влади. А розширення ми отримали тільки в прошлому році. І то по ініціативі міста, для того, щоб ми збудували найбільший в Україні скейт-парк з паркур-парком. І ми навіть знайшли співінвестора на цей проєкт. І навіть закінчили проєктування, але почалася війна. А радником по інформаційно-цифровим технологіям та масовим заходам мене запросили до мера тільки на початку 2021 року. Так що тут трошки нескладушки, як мінімум в десятиріччя. Парк на той час вже був оформлений на 90%. До того, як мером став Кличко. Так що шукайте зраду в другому місці. А взагалі, вечір перестає бути томним. В наступних епізодах розповім, як відбувається примус до хабаря. Як влада із інвестора робить дойну корову. Як змінюють умови контрактів, коли бачать, що інвестор із болота зробив конфетку. То відразу за таку конфетку влада хоче більше з інвестора здерти гроші, в тому числі і за оренду. І одночас з'являється багато бажаючих віджати чи рейдернути силовиками та купленими суддями то, що створив інвестор. Все це буде в наступних епізодах. 10 кіл пекла інвестора в Україні ми пройдемо разом. А поки слава ЗСУ, слава Україні! Ми переможемо і русню, і посадовців-корупціонерів.